Що для тебе взагалі робота в студії Kryshtal Beauty?
Я не бачу результату.
А як би ти охарактеризувала колектив?
Жіночий колектив.
Чому взагалі потрібно працювати в Kryshtal Beauty?
Я просто б не працювала.
Що тебе, можливо, там, не знаю, дратувало?
Коли приходили, хамили там.
Як тобі, я як керівник?
Ай-яй-яй, на камеру. Ну, блін, виріжеш це.
Вже тебе ніхто не звільнить.
Зробила превентивний удар.
Чи любила ти ходити на цю роботу?
Клієнт тебе не чує. І все, мене отак от все.
Чи подобались тобі взагалі умови, в яких ти працюєш?
За роботою я не буду сумувати.
Це моменти, да.
Олесіним клієнтам більше сподобалась я.
Дай тебе обніму. Привіт! Рада вітати вас на нашій вже другій розмові. Я Катерина, власниця студії Kryshtal Beauty. Любі мої, для того, щоб нам розвивати цей канал, потрібна ваша допомога, ваша підписка та вподобайки. Тому тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні в мене в гостях Людмила, майстер студії Kryshtal Beauty, яка перестає, на жаль, з нами працювати з особистих причин. І ми вирішили запитати, як їй працювалося у нас в студії, чи виникали якісь проблеми в роботі або з клієнтами. Знайомтесь, Людмила.
Всім привіт!
Давай спочатку дуже коротко розкажеш, що для тебе взагалі робота в студії Kryshtal Beauty. Опиши, будь ласка, от трьома словами.
Ну, робота в Kryshtal Beauty тут трьома словами не опишеш, це однозначно. Це і колектив класний, і атмосфера, і ти як керівник дуже крута. Ми сюди на роботу приходили не як на роботу, я тобі про це кожен раз говорила і ще раз повторю. Ми сюди приходили як додому і відчували себе так, як вдома. Тут ми завжди могли, ну я за себе <laughs> говорю, завжди можна було отримати пораду, підтримку. Тут ми заробляли, я заробляла кошти, тут я проводила більше свого часу. І тому трьома словами тут точно не опишеш.
А чи подобались тобі взагалі умови, в яких ти працюєш?
Так, повністю подобалися. Насамперед мені подобався графік. Графік не вільний, але завжди, коли щось потрібно було відлучитися екстрено, завжди можна було домовитися, ти давала вихідний і можна було вирішити свої справи. Заробітна плата також подобалася, умови праці подобалися ще більше. <laughs>
А як би ти охарактеризувала колектив от в студії?
Ну, колектив класний. Спочатку ми працювали втрьох. Я, ти і Олеся, потім ти відійшла від справ, ми з Олесією працювали вдвох.
Ну, працювали класно, завжди захищали один одного там. <laughs> Якщо треба було, десь там щось за кимось швиденько підробили, прибрали, і все добре, все нормально. Виручали один одного. Навіть таке бувало, що там я отруїлася, і я до Олесі дзвоню в 9 годин ранку, коли в неї вихідний, на 10 вже клієнт у мене, і я кажу: Олеся, пожалуйста, вийди, бо я отруїлася. Все, без проблем, Олеся виходила. Коли Олесі щось треба було, я так виходила. Колектив класний взагалі, мені все подобалося і все підходило.
А от, наприклад, якщо там брати щодо мене, як тобі, я як керівник, <laughs> що можеш сказати?
Ну, ти класний керівник, ти справедливий і мудрий керівник, це точно. Я тобі про це також говорила вже. Ну, не без того, що там десь щось колись накосячимо і за це получимо на горіхи, як кажуть. Але в загальному все було класно, ну, немає що там жалітися чи ще щось. Все було круто, дійсно. Я тут працювала, не пам'ятаю, з 21-го року, так?
Да, з 21-го року.
З 21-го року я тут працювала і, ну, немає ніяких нарікань, бо я просто б не працювала, якби мені щось не підходило.
Ну, тобі взагалі, скажімо так, чи любила ти ходити на цю роботу, я так зрозуміла, що <laughs> любила, да?
Що любила, да? Звісно, любила, бо за гроші так би просто не ходила.
Скажи, будь ласка, от трошки про себе, от ким ти працювала, да, в студії, яка твоя улюблена процедура?
Угу. Угу.
Що тобі от взагалі, що ти любила робити? Ні, скажімо так, масаж мила шейп чи лазерна епіляція?
Чи те, чи те, да? Третього немає.
Ні, ти скажи свій варіант.
Ну, я любила бандажне обгортання. Ну, не тільки бандажне, взагалі обгортання, ти це знаєш. Але якщо вибирати між масажем і лазерною епіляцією, тут не вибереш. Бо це дві різні процедури і там різні техніки виконання. Буває, що цілий день ти робиш масаж-масаж і ти втомлюєшся, там уже спина болить, руки болять. Ну, це дійсно правда.
Ну, фізична робота, насправді, да, воно ну, скажімо так, коли ти звикаєш, то вже воно втягуєшся, воно вже не так.
Да, фізична робота. Ну, коли втягуєшся, все добре, да.
Але якщо насичений день від початку до кінця, то так, це справді, бо деякі думають, та що там повозити маніпулою, да?
Да. І все, і все.
І все, да?
2 минути там, давайте подольше мені там водіть.
Та, це там, це ж так просто.
Да-да-да. І потім, коли там цілий день масажу і ввечері вже лазерка, то ти на лазерній епіляції відпочиваєш, якби і руки відпочивають, і спина, і це зовсім інша процедура. Тому тут не вибереш. Ну, я вибираю обгортання.
Я от пам'ятаю, коли ще тільки ти починала працювати, я проводила тобі навчання.
Угу.
Скажи, наскільки тобі було легко опановувати цю взагалі професію, да?
Угу.
Спочатку масажистом, да, потім лазерним спеціалістом. Наскільки тобі було легко це все впитувати і от далі працювати?
Ну, навчання було досить, як це сказати, інформативне. <laughs> Досить змістовне, ти давала дуже багато інформації. І теорія була, і практика. Важко не було, треба було просто трошечки часу, щоб набити руку, щоб здобути досвід. Ти завжди підтримувала, підказувала. От навіть на лазерній епіляції, я пам'ятаю, там перед клієнтами, які в мене перше, ти там давала мені порад, таке то волосся можна так то зробити, <laughs> роби так, краще пробуй, пробуй, пробуй. Але важкого не було.
Да, і таким методом проб.
Можливо, важко було трошки фізично спочатку, так як це щось нове, а потім вже було звикання, ти вже все знаєш і все як по маслу.
А от клієнти, які до тебе приходили, чи завжди вони були задоволені своїм результатом, твоєю роботою?
<laughs> Ну, не завжди, це правда. Є відсоток, ну я запитувала їх, є.
А як ти про це дізнавалася? Казали тобі, так, мені тут оце взагалі не надо, оце мені тут полегче. Ви що мені тут взагалі маслаєте? Було такого, ні?
Було таке, що мені казали, да, результат класний, все подобається. Виходили тут до адміністратора і казали, я не бачу результату.
<laughs> Да, і буває.
Таке було, да. Да. Бували такі, що там, якщо це масаж, хотіли посильніше, там, щоб масаж. Бували дуже ніжні клієнти, чутливі. Ну, ми всі різні.
А бувало таке, да, що я хочу посильніше, ти їм кажеш, не можна, да, бо там не розтягнути шкіру.
Да, бувало, бувало. Бувало, що ти розповідаєш, пояснюєш, клієнт тебе не чує, абсолютно не чує, вона хоче посильніше, ти їй пояснюєш, вона не чує, і потім вона незадоволена.
Угу. Ну, а чи пам'ятаєш ти якийсь із моментів, коли от була клієнтка незадоволена і був якийсь, можливо, там, не знаю, конфлікт, і як ти це зглажувала?
Зазвичай старалася розмовляти з клієнтом, пояснювати. Якщо клієнт тебе чує, то він тебе <laughs> почує, те, що ти йому говориш. А якщо ти на кожній процедурі, ну за масаж, наприклад, да, говориш, що там і спорт має бути, і харчування, і водичка, а вона да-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 да. А потім мені каже, ну, у мене спорту цього тижня не було, харчування теж не було, бо там день народження, то те, то се.
Угу.
І потім шоста процедура замірів, а в неї немає результату. І ти їй пояснюєш, що треба було те і те робити, а вона чути не хоче цього. Вона прийшла на масаж, клієнтка за це заплатила кошти, і вона хоче бачити результат.
Чарівну пігулку.
Так, чарівну пігулку.
Я зараз до вас прийду, ви з мене зробите фею, там поколдуєте надо мною, я буду прям конфетка, як там, цукерка, цукерочка.
Да. Да. Так, так.
<laughs> Я просто пам'ятаю, в тебе була якась така клієнтка, це було давно, яка а?
А ну-ка, цікаво, цікаво мені самій.
Да, я згадала, що вона прям от приходила не в настрої. І така прям тобі так фир, фир, фир. Ти так з нею і так, і так, і так. Ну, скажімо так, Для мене ти особисто, ти така от сервісна людина, да?
Угу. Да.
Не, да, ти така от ту-ту-ту, там не, тут лягайте, а то як вам тут, а як вам тут?
Угу.
Така вийшла. Так, дівчатки, <laughs> давайте бігом, давайте тут собрались, тут. Тобто ти сервісна людина з клієнтами. Ти можеш їм якось так ніжно сказати, та-та-та, вона може на тебе там напористо, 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 але ти це все тут так уміла якось не подавати виду, хоча, можливо, всередині.
Угу.
Це насправді, я тобі скажу, це насправді професіоналізм. Тому що не кожен зможе і отак себе поводити, і при цьому ще і не показувати цього всього. Бо, знаєш, є люди, у яких на обличчі написано все, що він про тебе думає.
Да, є. Я думаю, мене теж так було спочатку на обличчі написано, коли приходили, хамили там, хтось приходив без настрою з клієнтів і там грубо розмовляв зі мною, але потім якось вже навчилася <laughs> з ними розмовляти просто, не сприймати це на свій рахунок, робити кам'яне обличчя і все. І все.
Типу, у них поганий там настрій, і щось пішло не так, а вони...
Так. А якщо тобі кожної процедури хамлять, то ну, на процедуру йти не хочеться, це правда. Коли ти приходиш на процедуру до клієнта свого, ти завжди приходиш з гарним настроєм, ти гарно виглядаєш, щоб клієнту було приємно, в тебе немає неприємного запаху, в тебе чиста робоча форма, ти стараєшся, щоб клієнту було приємно з тобою працювати, і клієнт хотів до тебе прийти знову. А коли ти стараєшся, приходиш, тобі хамлять, якби, да, то ну, не хочеться більше йти і працювати. Ти просто робиш свою роботу і все, ти не розмовляєш, не даєш порад, нічого.
Ти просто собі робиш свою роботу.
Просто роблю свою роботу і все. Да. Ну, бувало таке дуже часто, що процедура починалася на не дуже приємних нотах.
Угу.
Клієнти приходили якби з упередженим ставленням, ну якось так це можна <laughs> описати, в такому поганому настрої, вже налаштовані на якийсь негатив, але потім до кінця процедури якось слово за слово, все добре, і ми виходили звідти там чуть не найкращими друзями.
Угу. На гарній ноті, да?
<laughs> Так.
Ага. Ну, насправді це дуже круто. А можливо, якісь такі випадки згадаєш, що тебе, можливо, там, не знаю, дратувало.
Ну, да, таких випадків було багато. Один з таких випадків, коли запізнювалися. Там, на 5-10 хвилин це нормально, ми всі люди, хтось запізнився, хтось забув. Коли запізнювалися на півгодини, і, наприклад, коли людина приходить на масаж, і після цієї клієнтки ще одна клієнтка, яка має прийти вчасно, бо в неї також свої плани на свій подальший день, і ти їм говориш, що ми не встигнемо, наприклад, щось там зробити одну зону, так як ви запізнилися, я вам пропоную зробити це і це.
Угу. Угу.
А вони говорять, що ні, <laughs> роби мені все.
І не спіши.
Ще не смішно.
І не спіши, да.
Да, насправді це, ну, зробити якісну процедуру за той час, мінус той час, що вони запізнилися, це насправді. А потім я не бачу результату.
Да.
Да?
Ще дратувало, коли заходиш в студію, в тебе клієнтка одна там на 10 годину, а наступна на 12 годину.
Да.
І ти заходиш в студію, це в мене був такий випадок, я одягаю бахіли і чую, як адміністратор говорить по телефону. І вона їй каже, адміністратор клієнтці: в такому випадку ми будемо вимушені зняти передоплату, так як ви не попередили нас. І все, мене отак от всю, <laughs> я вже не можу. Я така, думаю, я прийшла, я встала, ну чого раніше не сказати, ну.
Поділись якимись своїми секретиками роботи. Як ти?
<laughs> Ні-ні-ні, я їх заберу з собою.
<laughs> Да.
Я жартую, поділюся.
Ну, що б ти порадила спеціалістам, щоб до них повернувся клієнт?
Я порадила, перш за все, бути клієнтом не просто майстром, бути другом, бути близькою людиною і мати з клієнтом довірливі стосунки, щоб клієнт тобі довіряв і все.
Секретик видала.
Ну, а що я можу розказати про техніку, яку робили? Ну, <laughs> я не знаю.
А в тебе є секретна техніка? Є в тебе якась смішна історія, яку ти будеш пам'ятати завжди?
Смішна? Не знаю, це залишиться між мною і клієнтами.
Зрозуміло, добре. А розкажи, будь ласка, от ми вже з тобою говорили про колектив. А, можливо, були якісь такі випадки, ну от, як ви взагалі там ділили клієнтів? Чи було таке, що хтось уводив клієнтів друг у друга? Як ви взагалі вирішували ось такі моменти?
Ну, клієнтів ми не ділили взагалі, нам одразу їх записує адміністратор, і ми не вибираємо собі клієнтів, нам просто їх записують і ми працюємо. Чи уходили клієнти від одного майстра до іншого? Так, це нормально, абсолютно, ми різні майстри, і різний темперамент, і працюємо по-різному. Хоч як би ми не працювали в одній техніці, як би ти нас не навчала, все одно якісь відхилення є, і ти це знаєш, <laughs> похибки.
Похибки, да, свої?
Так. І звісно, що бувало таке, що там клієнтові більше сподобався майстер Олеся, а Олесіним клієнтам більше сподобалася я. Це нормально, можливо, хтось колись образився, <laughs> але це все залишилось між нами. Ну, в загальному все круто, ми ніколи там не ображалися, не конфліктували через це. Взагалі такого не було. У нас з Олесією повне взаєморозуміння на рахунок цього було.
А взагалі, от якщо, наприклад, вже взяти зараз, да, там, перед тобою, давай візьмемо там вже в минулому вже керівник, да?
Угу. Угу. Да.
<laughs> Можна сказати все, наприклад, вже тебе ніхто не звільнить, да?
Да. Да.
<laughs> Можна говорити все, що хочеш.
Я зробила превентивний удар, да?
Да-да-да.
Давай достанемо карту.
І що?
І ти розкажеш мені, от ти мені вже, в принципі, і говорила, да, який я керівник, але якщо, можливо, є такі моменти, які б ти хотіла б мені сказати, але от раніше не наважувалась. Можливо, є якісь такі моменти, на що б ти мені хотіла би вказати, як керівникові?
Не знаю, можливо, будь суворішою. Немає таких моментів. Я тобі говорила і буду говорити це багато раз. Мене влаштовувало все повністю в тому, який ти керівник. Ти не просто керівник була, ти ніколи себе
Та ну ладно.
по відношенню до мене не ставила вище. Ми завжди були на одному рівні.
А, ну в цьому плані.
Ти могла і відпустити мене, коли мені кудись потрібно було. З тобою можна було поговорити. Ти могла підтримати, коли це було потрібно.
Ну, не будемо згадувати той момент, да?
Да-да-да.
Ну, головне, всі моменти, якщо, я вважаю, якщо якісь є моменти непорозуміння, їх важливо вирішувати, щоб все завершувалося на гарній ноті.
Ну, так. Ну, да. У нас завжди все на гарній ноті завершувалося. Завжди там, якщо були якісь питання, вони вирішувалися одразу.
А що ти скажеш, що чому взагалі потрібно працювати в Kryshtal Beauty?
Ну, тут, по-перше, класний колектив, гідна заробітна плата, це однозначно. Тут є кар'єрний ріст, ти можеш навчатися новому, ти можеш опановувати нові техніки, нові процедури. Тобто ти не стоїш на місці, там, не працюєш тільки на лазерній епіляції, чи ти виконуєш масаж. Тут завжди щось новеньке. Тут є корпоративчики в нас.
На один з яких ти не попала, на жаль.
Хвороба.
Да, да.
Да.
А чи будеш ти сумувати за роботою і за чим саме будеш?
Да, я буду дуже сумувати. Ой, ну нащо ти? Ну, виріжеш. Я зараз плакати буду.
Ну,
Ну, блін, виріжеш це.
та нічого, це моменти, да.
Да.
За чим будеш сумувати?
Я буду сумувати за колективом. Ну, це правда. За роботою я не буду сумувати. Я буду сумувати за колективом і за своїми клієнтами. Є клієнти, з якими ти вітаєшся, потім виявляється, що це знайомі знайомих там, і вже там це якісь сусіди, і так і далі. Ну, саме більше я буду сумувати за колективом, за тою атмосферою, яка тут. Я б ніколи не працювала в колективі, де жіночий колектив, <laughs> ви розумієте, так?
Да.
Тут жіночий колектив, ну він зовсім не такий, і за цим я буду сумувати, дійсно.
Мені насправді, ти знаєш, Я от насправді дуже рада, що от біля мене саме такі люди, і от навіть ті, хто там з нами працювали, да, що ми досі підтримуємо всі зв'язок і спілкуємось, да, і це насправді дуже круто.
Угу. Да.
То, можливо, ти все-таки нам трошки відкриєш завісу, все-таки куди ти від нас йдеш.
Ай-яй-яй, на камеру <laughs> питаєш. Ні, поки що я не можу привідкрити цю завісу, не все так складається, як би ми хотіли, у Бога на нас свої плани. Поки що не можу. Є така приказка: хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. Самі все побачите.
Ну, я тобі взагалі дуже вдячна за нашу розмову. Я тобі вдячна за те, що ти була весь цей час з нами, що ти працювала 3 роки, ну, там, без там, пару місяців, да? І я тобі вдячна за твою підтримку, за те, що ти робила клієнтів класними, більш впевненими. Взагалі, дуже буду сумувати за тобою.
І я.
Дай тебе обніму.
Тільки не плачемо.
Я тобі бажаю, щоб в тебе все склалося так, як ти хочеш. Я тобі бажаю успіху. Я не знаю, куди ти йдеш. Можливо, ну, я маю на увазі, можливо, ти нікуди не йдеш, а там в тебе якісь є свої особисті, да, причини, але нехай в тебе складеться все так, як ти хочеш. І в тебе все вийшло.
Дякую. Дякую. Ну, я нікуди не йду поки що, я хочу відпочити просто, а далі буде видно.
Все.
The end.
The end, да.
Да. 3 роки, ну це ж надо.
3 роки. Проминуло дуже швидко. Чесно, навіть не віриться.
Так. А скільки всього було за 3 роки, да?
Да, тільки хотіла сказати, скільки було всього за ці 3 роки. Ой, і цікавого, <laughs> і смішного, і поганого, і скільки було невдач, але тим не менше все буде добре. Так що ти все одно цей, заходи, якщо що, <laughs> пам'ятаєш?
Та, звісно.
Друзі, а вам дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобався наш подкаст, підписуйтесь, ставте вподобайку. Вам не складно, а нам приємно розвивати наш канал. До зустрічі!